Так, показуйте, все нормально.
Так, здесь знаходиться харчоблок, працюють службовці, резервні чотири польові кухні. Тут видають таблетки, і якщо потрібна госпіталізація, відразу госпіталізація супроводжує до медичного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да,
Зараз електрично ставимо і все нормально. І тоді школу запускаємо.
Чому електрика сьогодні? Електрика подається на в першу чергу на коксохім. Коксохім робить е, кокс, є відходи коксовий газ, і за рахунок цього газу він генерація на теплу воду.
Штаб, який створила обласна військово-цивільна адміністрація, працює круглодобово. Штаб очолює сам керівник військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. І за весь час цієї надзвичайної ситуації жодна людина в місті не замерзла. Працює наметове містечко, де можна і поснідати, і пообідати, і повечеряти, можна согрітися, можна відпочити. Працює лікар в наметовому містечку, тобто надається допомога. І що важливо, вже незважаючи на всі проблеми, почали відновлювати сьогодні подачу тепла до будинків, подачу води. І зараз, користуючись тимчасовим припиненням вогню, ремонтні бригади виїхали на місце, де пошкоджені лінії електропередач. Сподіваємося, що найближчим часом і електроенергія буде подаватися до міста. Це, безумовно, дасть можливість місту повернутися в нормальний штатний режим, як було і до цієї провокації російських гібридних військ. Єдине, безумовно, продовжуються проблеми. Біля восьмої ранку проводився достатньо потужний обстріл з використанням реактивних систем залпового вогню. Прямо на околицях Авдіївки пошкоджено двадцять будинків, є поранені цивільні громадяни. Але в цих умовах, в яких сьогодні ну, скажімо, живе місто, головне, воно захищено.
Да, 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 за словами
Карісти чим зручні, тому що вихід іде сюди. Ми замовляли навіть на моторолах.
От у нас прикомандировано дуже хорошо показалося от броньовані машини Саксон.
Це зеленка куди?
Не понял, что грады работают?
Александр Валентинович, прочитайте, станьте здесь в укрытии, пока прочитайте.
Сюда выходим!
А, будем ехать, да?
Александр Валентинович, только что недавно прилетало сюда.
Пошли тогда.
Все назад, в середину. Вперед!
Ладно, пошли, пошли. Левее лягло. А тут все попрятались.